Всім привіт, друзі! Отримав наступну посилочку з міста Доманівка, Миколаївська область, від Русланчика. Вже неоднократно я його показував, його роботи показував. Значить, наступні посилочки, дві Ніви у нас, тільки одна у нас карбюраторна. От. Це інжекторна в даному випадку. Вже ми їх вимили, продефектували. Щоб ви розуміли, були просто як смола чорні, тепер вже чистесенькі. Тут заміна втулок буде, клапанів і механічна обробка сідла. Також в першу чергу ми зробимо тест на герметичність, бо щось вона кипіла дуже сильно. І далі у нас Ніва карбюраторна, тільки з ось таким дефектом. Теж ми її вже вичистили, вимили. Ось така ляпота. Просто гуталіна, не головочка. Це треба акуратно поварити. Сідла, скоріш всього, ці два сідла ми замінимо. Тому що, бачите, у нас там посікло сідло. Це акуратненько поварить. От такий фронт роботи по цих двох головочок. Русланчик, чекай наступні відео. Так, що по нашим нівам? Ніва карбюраторна, інжекторна пройшла тест на герметичність і замінили направляючі втулочки. По ній все зрозуміло. Ніва карбюраторна. Значить, поварили побите. Побитий циліндр поварили. Також я вивів максимально близько заводський розмір його, щоб ви розуміли, ось так. І замінили два сідла. Далі виконуємо прирізку сідел і замінені направляючі втулки. Ось так у нас все фрезернеться і буде взагалі огонь. Що ж по нашим нівам від Русланчика? Значить, ось ця ніва карбюраторна, яка була побита в четвертому циліндрі, має ось тепер такий фінальний результат. Отак от. Отак от. Сідла у нас вже прирізані. Все чудово, все супер. От. Так само і інжекторна ніва. Вже сідло прирізані, комплект нових клапанів. На інжекторній ніві клапана торцували під гідрокомпенсатор, щоб було куди йому працювати. Все, продуваємо, промиваємо ще раз. Засухарена. Технічна рідина налита, даємо тиск. Супер. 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 Усі клапана герметичні, 100%, ніякої притірки, збираємо. Інжекторна засухарена, перевіряємо клапана на герметичність. Дамо трошки тиску і все у нас чудово просто. Ніякої притірочки, новий клапан, прирізане сідло, герметичність 100%. В принципі, продуваємо, і головочка готова. Ну і фіналочка у нас: дві головочки від Нів, повністю зібрані, відремонтовані. По інжекторній у нас тест на герметичність, заміна направляючих втулок, заміна комплекту клапанів, прирізка сідел, мойка, сальники, зборочка і торцовка клапана під ход гідрокомпенсатора по вильоту.
От, бачимо торцовання. Далі, по карбюраторній ніві заміна направляючих втулок, комплекту клапанів, поварка побитого місця, доопрацювання камери, прирізка сідел, заміна двох сідел, ці, що побило, ну, звісно, мойка, фрезеровка, сальники і засухарка. По часу це зайняло, напевно, 2-3 дні. Пакуємо, відправляємо. Русланчик, приймай естафету.
Бодя, привіт! Відеозвіт по Ніві. Поставили головку. Тоже мотор повністю робили. Холодний запуск. Ну, все работає чітко. Головка вообще ідеально робить. Ця машина вообще не робила, головка була вбита на. Ну, там ще компенсатори прокачаються. Дякую тобі. Следующу цю будемо робити, теж Богдан головку робив у Шевроле. Не доходять руки. Та тут ще є що робити. Дякую, Богдан.